Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк», а в нас на надходження Mercedes-Benz у 222 кузові S-клас. Ну, S-клас він відомий тим, що це не просто автомобіль, а автомобіль, який створений для того, щоб дарувати комфорт і задоволення від поїздок на цій автівці. Історія автомобіля така, що купувався він майже новий в Німеччині з пробігом 4000 км, весь в рідній фарбі, обслуговувався тільки на офіційному СТО, модифікація S560, обладнана двигуном 4 літри, а також автоматична коробка перемикання передач. Автомобіль дійсно дарує комфорт та задоволення від його водіння та від поїздок на ньому. Автомобіль в рестайлінгу, в AMG обвісі. Побачите зараз кермо, і дуже зручно це те, що повний виворіт коліс – це всього один оберт керма. Тобто вам не потрібно багато крутити кермо для того, щоб маневрувати. Дуже зручно, дуже гарно автомобіль керується. Бачимо, яке встановлене кермо. Ну, дійсно ж, воно мультифункційне. Всі чотири двері у нас безключовим доступом та з дотяжками. Це ж все таки S-клас. Комплектація дуже гарна, з помічників немає тільки нічного бачення, все інше є. Є проекція, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, все, що необхідно для ваших поїздок. Сидіння, звісно ж, електронні, всі сидіння з пам'яттю, з підігрівами та вентиляцією. Ну, багатозонний клімат-контроль. Звісно ж, це автомобіль S-класу. Чорна стеля з панорамою. Все працює відмінно, немає жодних нарікань. Також до роботи двигуна, звісно ж, також немає ніяких нарікань. Все працює добре, немає жодної помилки. В мультимедії багато різних налаштувань. Від підсвітки в салоні до масажу сидінь є все. Камери 360 також є. Все також працює без будь-яких проблем. Перейдемо до заднього ряду. Також його ще називають місцем для власника, але він дарує задоволення і за кермом, і власник цього автомобіля використовував його особисто для того, щоб керувати їм сам. І під водієм цей автомобіль ніколи не був. Музика у нас Бурмістер, є монітори для заднього ряду. Ззаду дуже комфортно.
У нас є ось такий пульт для керування системою мультимедіа. Також, по вашому бажанню, ви можете уєдинитись, тобто підняти шторку ззаду, також простими рухами підняти шторки для заднього ряду. І тепер ви в атмосфері, так скажучи, самотності, ви тут один, вас ніхто не бачить, ви можете робити все, що вам заманеться. Бачимо задній клімат-контроль, управління вентиляцією та підігрівами заднього ряду. В цьому автомобілі є все для вашого комфорту. Є ось таке також дзеркальце з ламповою підсвіткою. Дуже комфортний автомобіль. Ще раз таки наголошую, це S-клас, це люкс, це тільки приємні емоції від керування автомобілем. Про пневмопідвіску та багато ще інших опцій. Навіть немає сенсу розказувати, це все відомо, що воно є, і воно за замовчуванням майже є у всіх моделей S-класу. Подивитись цього красунчика можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Друзі, приходьте до нас, розкажемо про автомобіль та зможемо продати вам цього красунчика 2017 року випуску. І зможете поїхати від нас на автомрії. До зустрічі, мирного неба!